204 родини бюджетників отримали ключі від квартир. Стати щасливими власниками квадратних метрів люди змогли завдяки державній підтримці, а точніше одній з програм доступного житла 70 на 30. Це коли більшу частину вартості квартири родина сплачує самостійно, а решту компенсує держава.
З 221 квартири в новенькій багатоповерхівці у Голосіївському районі столиці понад 200 квартир придбали вчителі, медики, військові та багатодітні родини. Кожному з щасливців оселя коштувала на третину дешевше за ринкову вартість.
204 квартиры или 92% всех квартир, которые построены в этом доме, приобретены при помощи и поддержке государства. Всего мы в этом году ставим перед собой амбициозные задачи более 6 тысячам украинских семей помочь получить свои квартиры. Это важно и с точки зрения решения социального вопроса, это очень важно с точки зрения развития строительства. Известно, что одно место в строительстве создает 5 рабочих мест в смежных отраслях.
Кожній четвертій родині, аби придбати житло в новобудові, довелося взяти кредити або продати старе житло. Так вчинили багатодітна родина киян Ольга та Павло. Кажуть, після народження третьої дитини зволікати з вирішенням квартирного питання не стали.
Можна сказати, що воно у нас так не горіло, поки в нас не з'явився третій. Тоді почали якби взнавати, як працюють ці програми. От виявилось все дуже просто. Тобто потрібно було занести справки, що стоїш на чергі, і стати на цю програму 70 на 30.
Трикімнатна квартира загальною площею 100 квадратних метрів обійшлася родині у трохи більше 600 тисяч гривень. Ще 280 тисяч за них сплатила держава. Квадратний метр коштував щасливим власникам на 3 тисячі дешевше за ринкову вартість – близько 9 тисяч гривень за квадрат.
Після того, як продали свою стару хрущовку, продали машину, залізли в долги і чекали рік, ну трошки більше, десь півтора року ми знімали квартиру. Ну, зараз вже стали власниками нової квартири.
За останні 3 роки завдяки державній підтримці понад 6 тисяч родин змогли придбати власне житло. З них більш як 5 тисяч через фонд сприяння молодіжному будівництву.
За підсумками 2012 року механізмами пільгового кредитування молодих сімей та державної підтримки для будівництва доступного житла скористалось 2857 сімей, це в 2,3 рази більше, ніж у 2011 році.
Вже в жовтні чиновники обіцяють створити єдиний держреєстр громадян, що потребують поліпшення житлових умов. Також оновити сайт молодіжного будівництва, аби люди могли отримати всю інформацію щодо процедури придбання власної оселі по всій Україні. Анна Вітер, Інеса Заніна, Ігор Гончар. Новини УТР.